Палеонтологи відкрили новий вид латикума з раннього тріасу. Таємниця латиміра: нові відкриття в Китаї розширюють наше розуміння еволюції лопастеперих риб. Світ палеонтології вкотре порадував нас сенсаційним відкриттям. У Китаї виявили скам'янілості нового виду целаканту Вайтея аннеї, що датується раннім тріасом. Ця подія не тільки додає ще одну сторінку в еволюційну історію цих дивовижних лопастеперих риб, але також ставить під сумнів багато усталених уявлень про різноманітність і поширення латимерій в епоху раннього тріасу. Латимерії, мабуть, найвідоміші живі копалини на нашій планеті. Їх існування, практично незмінне протягом сотень мільйонів років, є явним доказом еволюційного консерватизму та дивовижної здатності пристосовуватися до мінливих умов навколишнього середовища. Зустріти латиміра в океані – це як заглянути в далеке минуле, коли землю населяли динозаври та інші неймовірні істоти. Нещодавно виявлені залишки Вайтея аннеї, знайдені в провінції Аньхой, Китай, є унікальною знахідкою. До цього моменту рід Вайтея був відомий лише зі скам'янілостей, виявлених на Мадагаскарі, у Південній Африці, Канаді та Гренландії. Відкриття в Азії значно розширює географічний діапазон роду та надає цінні дані про його еволюцію протягом раннього тріасу. Що особливо цікаво, розмір Вайтея аннеї вражає. За оцінками, загальна довжина тіла риби досягала 41-46 см. Це значно більше, ніж інші відомі види Вайтея з раннього тріасу, які, як правило, були маленькими та тонкими. Ця різниця в розмірах викликає низку питань щодо дієти, середовища існування та еволюційних адаптацій цього нового виду. Дивно, як природа може зберігати стародавні форми життя, практично не змінюючи їх протягом мільйонів років. Як людину, яка захоплена палеонтологією, я завжди був зачарований здатністю скам'янілостей розповідати нам історії про минуле. Кожен новий вид, виявлений у шарах землі, є новою частиною головоломки, яка допомагає нам краще зрозуміти еволюцію життя на Землі. Відкриття Вайтея аннеї є ще одним підтвердженням того, що ми все ще маємо багато невідомого про минуле нашої планети. Виявлений раніше вид Вайтея гігантіес, виявлений в Техасі, демонструє епізод набуття великих розмірів тіла представниками цього роду в пізньому тріасі Північної Америки. Тепер, після відкриття Вайтея аннеї в Китаї, ми бачимо цікаву картину, яка поєднує дрібні види Вайтея з Європи та Африки з набагато більшими родичами з Північної Америки. Ця картина свідчить про складні та різноманітні еволюційні процеси, що відбувалися протягом тріасового періоду.
Ключова ідея – різноманітність розмірів Вайтея в тріасі свідчить про те, що еволюція цього роду була набагато складнішою, ніж вважалося раніше. Дослідники відзначають, що Вайтея аннеї є цікавим прикладом, який об'єднує дрібні види Вайтея з Європи та Африки та набагато більші родичі з Північної Америки за розміром тіла. Цей факт підкреслює важливість подальших досліджень у палеонтології, які можуть пролити світло на еволюційні зв'язки між різними популяціями латимерів у тріасовому періоді. Я впевнений, що відкриття Вайтея аннеї – це лише початок нових відкриттів у галузі палеонтології. Китай з його багатою геологічною історією може стати скарбницею скам'янілостей, яка може змінити наше розуміння минулого нашої планети. Не можна забувати, що палеонтологія – це не тільки наука про вимерлих істот, а й наука про життя в цілому. Вивчаючи минуле, ми краще розуміємо сьогодення та можемо передбачити майбутнє. Підсумовуючи, хотілося б відзначити, що відкриття Вайтея аннеї є важливим кроком у розумінні еволюції целакантів та їх поширення в ранньому тріасі. Ця знахідка підкреслює важливість міжнародних палеонтологічних досліджень і співпраці, що дозволяє нам розширити наші знання про минуле нашої планети та краще зрозуміти еволюцію життя на Землі. Вивчення скам'янілостей Вайтея аннеї може надати цінну інформацію про дієту, середовище існування та еволюційні адаптації цього виду. Подальші дослідження можуть допомогти нам зрозуміти, як латиміри вижили в мінливих умовах навколишнього середовища та як вони еволюціонували, щоб адаптуватися до нових викликів. Майбутнє палеонтології за міждисциплінарними дослідженнями, які поєднують класичні методи з сучасними технологіями. Я сподіваюся, що нові відкриття в галузі палеонтології продовжуватимуть надихати нас і розширювати наше розуміння еволюції життя на Землі.